Вітаю! Сьогодні 7 березня, Трускавець, Україна. І, як бачите, в цьому році весна прийшла до нас за календарем. Весь ліс в крихітках-підсніжниках, а поруч оці яскраві синенькі квіточки – це печіночниця звичайна. Неймовірно великий та гарний дуб. Навіть не знаю, скільки йому років. Найбільший дуб і найстаріший, який я бачила в своєму житті, це в Полтавській області, в селі Велика Багачка. І йому, здається, було 650 років на той момент, коли я там була. Він був дуже-дуже великий. Зараз вам покажу, який же ж він насправді дуже великий. Я вийшла до лісу сьогодні назбирати перших весняних дикоросів до салату. Дуже сильно вже хочеться весняної зелені, але так не можу поки піти з цієї просто прекрасної галявини з підсніжниками. Сонце таке тепле, ледь такий помітний вітерець. Проліска дволиста, дуже яскрава, гарна весняна квітка. І зустрічаються рідко, але зустрічаються ще білі екземпляри цієї квіточки. Тут, бачите, жолуді проростають, перші листочки пшінки весняної, анемона дібравна прокидається. Скільки життя в цих квадратних сантиметрах, а скільки ще ми не бачимо. Траметес різнобарвний. Така величезна колонія грибочків, але вони вже не придатні до збору. А вода доволі холодна, <laughs> довго руку не потримаєш. Саркосцифа червона. Гарний їстівний гриб, але конкретно ця дуже маленька. Це одразу квітне зараз у лісі. Це білоцвіт весняний. А в низині можна ще навіть побачити залишки криги.
Майже всі первоцвіти в лісі відносяться до ефемероїдів, тобто рослин, які найпершими з'являються, відквітають, і потім, коли починає зростати листя на деревах, вони відмирають. Ну, надземна частина відмирає, а далі підземне життя продовжується. Зазвичай це цибулеві рослини, підсніжники, проліска. І до ефемероїдів також відноситься пшінка весняна. Її дуже багато у нас в лісі через те, що в нас вологі ліси, а вона саме полюбляє такі місця. І відноситься до їстівних рослин, але рекомендують її збирати в період до цвітіння, бо тоді вона накопичує велику кількість алкалоїдів, які можуть викликати отруєння і на печінку погано вплинути. Зазвичай з неї раніше варили борщі. І окрім листя, також у пшінки ще використовують такі бульби підземні. Вони зростають в пазухах листя, з'являються. І ось тут можете побачити ось ці бульбочки. Бачите, вони невеличкого розміру. Я в минулому році їх пробувала, вони дійсно чимось відварені, схожі на картоплю. Але дуже дрібненькі і доволі їх так важко відмивати, якщо їх діставати прямо з землі. І рослина розмножується як насінням, так і оцими бульбами. І пшінка – це багаторічна рослина. І оці алкалоїди, вони не термостабільні, тобто вони руйнуються при термообробці, а також при сушінні. Ну, також пшінка ще відноситься і до лікарських рослин. Нехай пшінка трохи більше відросте, і тоді я, мабуть, зніму про неї окреме відео. Бо такі маленькі листочки тут, щоб жменю назбирати, треба, <laughs> я не знаю скільки часу, хай собі зростає. А ось поруч рядом з пшінкою ще одна їстівна рослинка – це зірочник. Зірочник я дуже люблю. Він навіть у мене на підвіконні зростає і, як я вже розповідала, з зірочника дуже легко мікрозелень виростити. Дуже корисна вітамінна рослинка. Ще одна їстівна рослина, яку я періодично збираю, це бугила лісова. Має такий чимось схожий на морквяний смак. Я її не часто збираю, тому що листя для мене трохи гіркувате.
От поки рослинка така молоденька, ці гіркоти вони не так сильно виразні, а потім для мене особисто не дуже подобається. І ці гіркоти вони зберігаються, і якщо ви приготуєте. Я одного разу приготувала піцу з бугилою, чесно кажучи, дуже її було неприємно їсти, бо дуже гірка була. Характерна така виїмка на стеблинці цієї рослинки, така сама, як і у яглиці. І зараз трохи бугили позбираю. До речі, у бугили їстівні також і квіти. І от за смаком квіти мені більше подобаються, вони не гіркі. Дуже люблю молоденьку яглицю. І хоча вона зараз ще така доволі маленька, але такі рослинки найсмачніші. Вони ніжні, соковиті і містять багато вітамінів. Насправді яглицю можна збирати не тільки рано навесні, вона відростає потім після цвітіння весь сезон до пізньої осені. І взагалі ця рослина не має природнього періоду спокою, тому якщо теплі зими без снігу, то її можна навіть в січні збирати. Отакі молоденькі листочки. І на стеблі яглиця має таку виїмку. Смак у цієї рослини морквяно-селеровий. Весна – це не тільки сезон першої зелені, але також в цей час прокидаються кліщі. Вони можуть бути ось такими дрібненькими, тому будьте обережні або користуйтеся спреями, перевіряйте себе постійно, одягайте світлий одяг. Тут вже зірочника така доволі непогана галявинка, тому, мабуть, він буде сьогодні нашою основною зеленою рослинкою. Дуже ніжна ця травичка, і якщо так сильно тягнути, то з корінням повністю витягається, тому треба обережно, краще ножицями зрізати або так притримувати рукою. Ще одна моя улюблена їстівна рослинка – це підмаренник чіпкий. Я вам його дуже часто показую в своїх відео. Його ні з якою рослиною не сплутаєш, тому що він от дійсно чіпкий, він чіпляється до одягу, до всього. Єдине, що поки він такий молоденький, то він не дуже сильно чіпляється. Як підросте, то ви його потім з одягу спробуйте зняти. І як всі в родині маренових, зростають листочки в нього такими мутовочками. Смак в нього огірка, зеленого горошка, щось таке.
І нарешті перша кропива. Дуже її люблю. Навесні вона найвітамінніша. Вона постійно в моєму раціоні, також взимку. Взимку я використовую сушену кропиву, порошок зелений додаю усюди, і в омлети, і в випічку, і в солодку, і в несолодку, і до каші, і зелені борщі можна з сушеної готувати, виходять такі самі, як і з свіжої. В цьому місці дуже багато саркосцифи, але вона така дрібненька, просто крихітка. Ось скільки її тут. Нехай лишається. Просто ідеальний підмаренник, дивіться, немаленький і як кучно. Взагалі він як такий, як лісовий бур'ян зростає, зазвичай великими заростями. Дуже корисна вітамінна рослинка, і навесні радять вживати його в їжу, і коктейлі робити зелені, бо він чистить нашу лімфу та кров. А ось цю рослинку мене дуже просила принести донька. Це часник кінський черешковий. Дуже смачна рослинка, одна з улюблених моєї доньки, має смак хріну, часнику, капусти. Сподіваюся, що зараз знайдемо ще такі рослинки. І поруч зростає ще одна рослина, схожа за будовою на часник кінський, але це розхідник звичайний. Його також можна використовувати в їжу, має дуже специфічний, дуже пряний аромат і смак. І ось можете подивитися, як відрізняються листочки. І вони мають таке, як опушення і стеблинка, і нижня сторона, та й верхня. А часник кінський, він повністю гладенький. Хоча за формою листочків вони схожі, але якщо ви понюхаєте, це в нас редька, капуста, хрін, а це такий дуже специфічний аромат, я навіть його описати не можу. Чорна бузина.
Молоді листочки, ці відростки, вони також їстівні. Якщо не нюхати, то можна додавати до салатів, або також їх можна відварювати. Якщо ви хоч раз нюхали лист чорної бузини, то розумієте, чому я так кажу. А за смаком вони дуже навіть і нічого. Оце б мою доньку сюди, їй би сподобалась ця галявинка. Часник кінський черешковий. Сьогодні принесу їй смаколики з лісу. До речі, коріння також можна збирати і натирати як хрін. Гравілат міський також їстівна рослина. Особисто я його збираю дуже-дуже рідко в їжу, просто тому що в нього, на мій смак, грубі листочки. І також збирають його коріння, воно нагадує за ароматом гвоздику. А за смаком листочки нейтральні, просто трав'янисті. Ще одна їстівна рослинка – це зірочки жовті. Ви, мабуть, звертаєте на них увагу тільки коли вони квітнуть, дуже такими гарними жовтими квіточками. Це їстівна рослинка цибулева, має такий нейтральний смак. Здається, без грибів я сьогодні не лишуся. Ось такі вже немаленькі саркосцифи. І з задоволенням зараз їх візьму. Ну тут прям красуньки, чудові розміри. Їх дуже легко збирати, тому що вони яскраві. Як бачите, тут і зірочника доволі багато. І ось виглядають червоні келишки. Зараз спробую там в хащах походити ще, подивитися. Саркосцифа червона – ранньовесняний гриб. Дуже яскравий, зростає на деревині листяних порід. Ось як тут на гілочки, бачите, дуже добре видно.
Яка все ж таки краса зараз в лісі, стільки квітів, і це тільки початок. До речі, якщо вас цікавлять весняні екскурсії лісом, то звертайтеся, пишіть мені в Телеграм. В описі під відео буде посилання на групу. Ну, а тепер покажу вам, як зазвичай, результат сьогоднішньої прогулянки. Багато зелені різної і навіть грибочки. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби я буду завтра готувати, омлет посмажу, а сьогодні готуємо зелень. На тарілці тут 8 їстівних видів і зараз потрібно їх помити. Готую дуже смачний, простий салат з кисломолочного сиру та зелені. Беру часник, натираю, сіль за смаком. Додаю трохи волоських горіхів. Заправляти можна сметаною, йогуртом або олією. Я буду кунжутною олією заправляти. Салат виходить дуже смачний. Сюди можна також додати або огірок, або помідор, буде він ще більш соковитим. А взагалі, якщо ви не пробували поєднання кисломолочного сиру та зелені, то раджу спробувати, це дуже смачно. І у вигляді салату, а також як пасти для бутербродів. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!